В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, вже тривалий час у нашій землі йде війна. Ми спостерігаємо за подіями, ми лякаємося, ми втрачаємо наших захисників, ми молимося, бажаємо перемоги, нам щось обіцяють, щось дають, засоби до боротьби, чи це є бронетехніка, чи це є авіація, чи це є вибухові речовини, чи це якісь штурмові машини. Є засоби до боротьби. І мусимо розуміти, що боротьба фізична, вона вимагає фізичних засобів. Хтось перемагає, хтось програє. Поза тим, ми йдемо до сповіді і часто признаємося, що ми також боремося із спокусою, з гріхом, з нашими немочами. Духовна боротьба, яку ми ведемо, також вимагає засобів. І в цій боротьбі хтось виграє, хтось програє. Сьогодні ми читаємо оповідь про те, як батько привів до Ісуса Христа свого біснуватого сина. Цей хлопчина стався опанований злим духом ще від дитинства, ще з маличку. Щось сталося, що біс війшов у цього хлопця. Чи хтось не доглянув, чи хтось злегковажив, чи хтось збайдужів, чи хтось не звернув уваги, але так сталося. І ось бачимо, батько Він шукає засоби у своїй боротьбі. Він, можливо, ходив до лікарів. Він, можливо, ходив до якихось цілителів. Можливо, шукав якісь лікарські засоби. Навіть прийшов до апостолів Христових. Однак нічого не допомагало. Таке є сильне опанування злим духом людської особи. Розчарувавшись і щось збагнувши, цей чоловік прийшов до Ісуса Христа. І як бачимо, Господь виганяє злого духа лише своїм словом. Вийди з нього і не входь більше у нього. І бачимо, юнак впав, наче мертвий. Що сталося? Сталося те, що злий дух полонив душу цього юнака. І коли Христос вигнав злого духа з нього, цей отримав нове дихання, нове життя. Він упав з того моменту із сили Господнього Слова, із тої страшної енергії, злої енергії, яка його покинула, цього юнака. І Господь, як чуємо, дає засоби до духовної боротьби. Цей рід виганяється лише молитвою і постом. Ми усі ведемо духовну боротьбу упродовж усього нашого життя, почавши з маличку і до нашої смерти. Ми постійно над собою маємо чувати і маємо розуміти, що наше життя, воно є короткотривале. Якщо ми у чомусь легковажимо, якщо ми щось опустимо, чогось не доглянемо, ми можемо отримати дуже поважні проблеми. Засоби, які Господь нам пропонує, є надто актуальні і надто дієві. Оце Господь пропонує молитву і піст. Коли ми беремо до рук молитвенник чи катехизм, Мабуть, завжди на першому місці стоїть шість правд віри. Оці правди ми всі маємо знати, тому що це є вияв нашої віри, предмет, у кого чи у що ми віримо. Це, по суті, є шість таких аксіом, які не потребують доведення. І ось одна з них каже: Божа благодать є конечною до спасіння. Це що означає? Це означає, що без Божої сили, без Божої допомоги ми не спасемося. А Господь нам пропонує засоби до боротьби – молитва і піст. Ось Божа благодать, що це є? Це є Божа охорона, це є Божа опіка, це є Боже скерування, це є Божа настанова, це є наше освячення, це є Божа сила. І ось Божа благодать нам дається через святі таїнства, яких є сім. І перше таїнство, яке ми приймаємо у нашому житті, це є святе хрещення. І разом з ним з'єднано святе миропомазання. Ось із хрещенням ми приймаємо на себе Божу благодать, яка нас захищає у нашому житті. І Божа благодать на нас триває до тих пір, поки ми не скоїмо тяжкого гріха. І з гріхом благодать уступає від нас, і ми лишаємося відкриті для дії Злого Духа, для дії спокусника. І цей стан триває до тих пір, поки ми не підемо до сповіді, а це є святе таїнство, і святе причастя – це є святе таїнство, і через них ми не привернемо наново на себе Божу благодать, яка є конечною до спасіння. Тому так важливо є це розуміти і важливо є знати, що сповідь має бути не один раз в році, не раз за півжиття, але сповідь має у нас відбуватися якнайчастіше. Як часто падаємо у гріх, так часто маємо сповідатися. Сповідь – це є спасенний чин, якщо ми розуміємо суть речей. Як ми дбаємо про спасіння власної душі, ми маємо часто поспішати до сповіді і не боятися, і не стидатися, тому що сповідь спасає.
Ми мали боятися впасти в гріх, тим паче в грісі перебувати, але з гріха повстати – це є велика чеснота. Тому розуміємо, що ми завжди є підлеглі спокусі, ми є підлеглі гріхові. Якщо ми легковажимо, якщо ми байдужі, якщо ми не ставимо якоїсь застороги своїй душі, може статися велика проблема, про яку читаємо сьогодні із оцим юнаком. Ми інколи серед нас спостерігаємо людей, яких ми, можливо, глибоко осуджуємо. Це є люди, які впиваються алкоголем. Це є люди, які вживають наркотики. Це є люди, які страшенно заздрять. Це є люди, які є надто зверхні, горделиві. Вони не просто є такі, тому що ними цікавиться злий дух. І вони, не вміючи опертися, не шукаючи Божої благодаті, деградують. І так трапляється, що стаються опановані злим духом. А потім його вигнати, цього злого духа, є дуже і дуже непросто. І так, не розуміючи речей, люди йдуть до бабок, на віск, до знахарів, до екстрасенсів, до ворожбитів, і нічого не помагає. Чому? Тому що оці всі екстрасенси і знахарі, цілителі і ворожбити не дають засобів до духовної боротьби. А Христос це конкретно говорить: молитва і піст. Через те не жартуємо собі із надто серйозним ворогом, тому що цей ворог є дуже агресивний, і про нього каже Господь: ходить як лев рикаючий, шукаючи кого пожерти. І метою його є кожен з нас, є наша душа. Тому якщо ми розуміємо речі, пам'ятаємо, що каже Господь Ісус Христос знову ж таки: без мене нічого не можете чинити. Щоразу, щодня, щохвилі поручаємося Божій опіці.
Бога слухаймо, з Богом живімо, маймо Бога завжди у житті на першому місці. А якщо стається якийсь випадок, стається гріх, не лінуймося, ідімо до святої сповіді, привернімо до себе Божу благодать, яка нас захищає. І пам'ятаймо, що Божа благодать є до спасіння нашого конечною. Слава Ісусу Христу!